Доброго дня, друзі, світлі душі, брати і сестри мої по духу. Ось я сьогодні на дачі. Ну, якби купила будиночок ще перед війною у дві тисячі двадцять першому році. Зробили ремонт, посадила малини, полуниці, сунички, сад насадила. Я там багато дерев сама попрививала на дичку. Ось в мене вишенька, черешеньки. Тут малина теж. Агрус. Тут малинка. І ставок. Трохи заріс водоростями. Ось виноград я посадила. Тільки починає розвиватися. Дерева. Ось хотіла показати свій, своє таке дітище. Вже є одна грушка. А навіть не знаю, яка вона вийде смакова, яка вона була на, на смак, які в неї будуть смакові якості. Бо я що зробила? На яблуню на дичку а прививала грушку. Я спочатку не розгледіла, що це яблуня, а потім, коли вже розгледіла на слідуючий рік, ну вже думаю, як буде. Получилась така яблуко-грушка. Тут я прививала на дикий терен, дикий терен аличу. Така от велика червона слива має бути. Ось такі дерева. Там в мене ще одне дерево, там ще одна яблуня, це я теж на дичку прививала. Там я грушу прививала на дичку. Ось, ну, то вже не моя там територія, якби не моя земля, але вона стоїть нічийна і злилася з моїми гектарами. <laughs> Ось таке в мене тут обійстя. Це все мої городи і ставок аж до ставка. Що я хотіла сьогодні розказати? Яка в мене сьогодні тема?
От вчора прийшло мені таке, що в новий світ перейдуть тільки люди, ті, які нічого не бояться. Перевірка буде роботою, землею, працею. От, тому що наша матінка земля, вона відчуває людей, тих, хто не боїться праці, ті, хто люблять на землі порядки робити, ті, хто спілкуються з природою, ті, хто гарно розвивається все, яке посадили, і воно росте. І це як перевірка людей на людяність, бо ті, які м- правлять системою банківською, да, в основному ви знаєте, хто це, вони ну, не зовсім такі люди, як люди. Ем, і щоб їх не переводити в новий світ, от, не переводити в новий світ, то будьте такий екзамен. От. І екзамен цей складуть тільки діти Бога, ті, які люблять природу, з нею легко розмовляють, можуть садити, от, вирощувати, наводити порядок. Ось така стара була хатинка, дуже стара, все тут було старе, ми зробили. От. І той, хто не боїться роботи, праці, той легко перейде в новий світ. А чому? Тому що там буде певний такий екзамен, що не буде чого їсти в місті, і певний такий період буде в місті, що люди будуть проходити перевірку на те, чи поїдуть вони на землю жити. Така в мене берізка тут. І ще один екзамен – це чи стане жінка жінкою, а мужчина мужчиною. Бо зараз ви ж бачите, що робиться. Хтось на четвереньких повзає, хтось з чоловіків спідничку надіває, от, бюстгальтер носить. От, ну, всяке зараз буває, да? І оце все ця ж нечисть, щоб її трохи почистити, то зробиться такий екзамен певний. А це я плитку ложила, обкладала. От, у мене теж багато дуже чоловічих енергій. І тоді, коли я щось хочу зробити, а мій мужчина не хоче робити, тоді роблю, стаю це я. Ну, це не зовсім правильно. Тому зараз буде такий екзамен. Чоловіки мають стати чоловіками. От, брати відповідальність, не боятися, навпаки, її любити, цю відповідальність. А жінки віддавати з легкістю цю відповідальність і довіряти Богу. Довіряти те, що якщо я хочу, то в мене це буде. Якщо мені зробить не цей чоловік, то який же ж інший прийде та зробить? Ну, все одно ж хтось зробить його, бо я жінка, тому я маю розслабитися. І я маю робити те, що я люблю робити. Я ось люблю малинку садити, от, люблю її доглядати. А от за городом, за садом мені дуже подобається доглядати. Це таке моє, прям як, як мої дітки. І вони мене дуже люблять і всі ждуть.
І отакий простий екзамен буде проходити зараз людство. Ви дивіться, спостерігайте, по відчуттям живіть, по відчуттям. У мене це село дуже хороше. Його називають Матронина дача. Ну, тут назва є Матвіївка, да, але це одне із тих сіл, яке входить до Матрониної дачі. Це місце сили. Да, багато таких місць сили є в світі. Я не говорю, що це єдине, ні-ні-ні. Це просто мені прабабуся так сказала, що де б ти б не була в цьому часі, коли це буде відбуватися, приїдь в село і переживи це все в своєму селі. Тому що тут будуть люди жити і знову звідси відродиться людство. А потім будуть люди дуже добре жити, так як ніколи раніше не жили. Зараз мене викидає з деякої діяльності. Да? Я теж вважала це як праця моя, це як моє дітище, я людей люблю, з ними спілкуватися люблю. Але зараз дуже люди заплуталися, багато всього відбувається. От, і мене чомусь не пускає тепер до людей. Ну там, звісно, що все робиться найкращим чином для мене, через теж якби людей, бо тому що ну, руки Бога тут одні, людські наші. Да? Бог знає абсолютно все, абсолютно. О, тому так от діється, щоб я не могла зараз е, йти туди, де багато людей. Да? Бо більшість людей, як говорять, світ не без добрих людей. Не говорять же ж, світ не без поганих людей, да? А не без добрих людей. Тобто добрі теж десь є. Да? От. Але мене не пускає там, де багато людей. От реально не пускає, закриває і все. І я вже почала більше, більше, все-таки більше прислухатися до себе, жити по відчуттям. Певний час в мене якась була внутрішня боротьба, як же ж це так, це ж несправедливо, це ж неправильно, я ж туди хочу. Але потім я почула себе, змирилася, от, пішла в такий спокій і відчула, що, о Боже, це ж для мене так краще. Це ж для мене, для того, щоб я зберегла себе, щоб я не, пору, не поринула в той хаос, в якому перебувають більшість. От. А має бути порядок. Тільки в порядку, в праці, в чистоті може бути оте світло, яке ми несемо собі в серці, да?
Не боятися нічого, йти на відчуття, почуття, почуття любові. Де вони є, там правильно йдеш. Де їх не стає, туди не йди. От. І туди, куди зараз мене пускають, там зникла любов до мене. <laughs> Розуміння і прийняття мене зникло. Відбувся якийсь момент, який мені підсказав, що не можна. Туди вже не можна. Ти не туди йдеш. І тому я погодилася з цим. Дякую вищі сили, що мені підсказали. Там, де мене не люблять, там, де мене не відчувають, там чужі для мене. А зараз потрібно кожному із нас вибрати ближче своїх, дальше чужих. Відчуйте. Відчуйте те, що я говорю, душею, серцем. Я не знаю, чи буду я проводити далі ретрити. Мабуть, таки, що ні. Мене щось, бачите, закриває, відводить, не пускає. Я подивлюся, як воно далі буде. От, по відчуттям, по відчуттям, все по відчуттям. А я так буду іноді викладати свої відео, тоді, коли мені йде, коли мені хочеться вам щось сказати, коли я отримала якийсь інсайт. Поки є ще YouTube, поки є можливість викладати YouTube. От, бо я живу без ідентифікаційного коду е, і говорила про те, що мене викинула система з усіх дій. Я не можу проголосувати там, де голосують фізичні особи. Да? Мене викинули і сказали, ви не можете голосувати, ви не можете туди зайти, ви не можете туди зайти. Я відмовилася від ідентифікаційного коду у дві тисячі двадцять першому році. Але мене ні звідки не викидало, я все нормально всім користувалася. Аж поки ось недавно, зовсім місяці два назад, мене викинула система сама. Тому я не знаю, наскільки я можу довго з вами бути на зв'язку, такому, ну, через комп'ютер, через інтернет, через систему, наскільки вона мені дозволить довго бути на зв'язку з вами. Але щоб ви знали, я завжди на зв'язку з вами душею. Коли ви мені прийдете ві сні, я за вас завжди помолюся. Коли я до вас приходжу ві сні, помоліться ви за мене. І так кожний один одному ми допоможемо. І звісно, що Кожен сам себе має, да, спасти, витягнути в чистоту в цю. І відокремитися від темного, від зла, від е, деструктивних програм, наприклад, лодарства, там, ледачості, таке, типу, як сохранення себе там, фізичного, да? Ну, багато ж хто такі, типу, ой-ой, я не пойду в село, там, я не буду, ні, це мені не треба, я краще куплю малинки, там, то-то, то, хай буде ідентифікаційний код, хай буде все, бо так же зручніше, так, так же ж вигідно. От. <clears throat> І я чула таку фразу: вигода погубить мір. Саме вигода. Бо це все вигодно, вигодно, вигодно. Люди себе так сохраняють фізично, хоча це ілюзія, все це фізика. Бережіть себе духовно, бережіть себе енергетично. Не віддавайте себе на розтязання тим, хто, як Ісус сказав, лживі пророки, які вмітимуть гарно завлікати голосами чоловіческими, да? Гарно лити в, у вуха. Вони вмітимуть це робити дуже. А, бо, бо, бо так потрібно. Але по плодам їх узнаєте їх. По плодам. От якщо у вас, коли ви спілкуєтеся з якоюсь людиною, у вас на краще, на краще йде життя. В яку, як, найкраще, на краще це на що? У вас з чоловіком краще стають відносини. У вас з дітьми краще стають відносини. У вас з вашими мамою, татом стають кращі відносини. Ви починаєте їх відчувати душею, душею. Ви перестаєте на них гніватися, перестаєте ображатися, перестаєте носити в собі зло. А пробуджуєтеся, і у вас немає вже думок в голові, бо ви тільки думаєте, що ви думаєте, а насправді думки не, то не зовсім думки. От ті відчуття, почуття, що ви відчуваєте всередині, там потрібно зазирнути, там треба буде працювати. Чому саме такі почуття, відчуття, чому саме такі? Може, це є наслідок ваших думок. А думки, подумайте, від кого вони йдуть. І ви боретеся з наслідками, а не з причиною. І те, що я робила на ретриті, я просто надсилала вам світло. Я вас чистила від нечисті. А, дозволено, дозволено, як дозволено? Я, я не гнала бісів, не гнала чортів з вас. Я нічого такого не робила на тонкому плані. Я просто світила. Світила своїм світлом в кожне ваше серденько.
І так от за кожний день, два, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий день змінювалися обличчя людей, стали світлими, очі блищали. Я бачила в ваших очах, що у вас є контакт з душею, це саме головне. І головне його потім не втратити. І якщо він втрачався, потрібно було знову поїхати до мене. Чи на ретрит, чи нам якось зустрітися зі мною, переговорити. Але ж зустрітися зі мною, переговорити – це тільки один-два дня максимум. А що ж, як потрібно подовше? Потрібно пожити, розумієте? Я знаю одну історію, у мене теж люди зцілювалися від онкозахворювань на ретритах. Я знаю одну історію, коли дівчина боліла і вже ну, дуже-дуже довго хворіла, і вже її готували на, ну, на таку лікарню, де помирають вже люди, ну, доживають якби. Але їй одна людина сказала: поїдь в село і побудь там, просто в селі доживи. Вона приїхала, майже не ходила, ледве дві рухалася. І до неї прийшла сусідка і сказала: я тебе попрошу, якщо можеш, просто здої мені корову. Кожний ранок мені здій корову. І вона каже, я, я дуже больна, я дуже хвора, я не можу. Вона каже, я б уже давно вмерла, якби в мене корови не було. І вона пішла доїти корову. І кожний ранок вона їй доїла корову. І їй захотілося пийнути молока, прям свіжого молока тільки з корови. Надоїла, і захотілося пийнути. Вона трошки його пила, зовсім трошки, це тільки такий енергообмін. І потім вона почала доїти вже два рази корову на день, потім уже три рази, потім вона полюбила цю дуже корову, полюбила. Цій жінці не було любові. Розумієте, в неї не було любові. Вона полюбила так цю корову, а корова ж всіх любить, що вона видужала. В неї зняли всі її діагнози. А діагноз був один. Їй не вистачало світла. І вона згасала, просто згасала, як свічка. Тому, любі мої, бережіть себе, бережіть своє світло. Я вас дуже люблю, я вас дуже обіймаю. І все добре, і все на краще. Все, що не робиться, на краще. І що може бути ще краще? Пам'ятаєте, я вам це завжди говорила на ретритах і далі буду говорити. Все, що не робиться, все на краще. І питайте, а що може бути ще краще? І ми будемо дивитися, що буде краще. Краще буде у кожного своє.
Я вас люблю, я вас обіймаю, благословляю. Мого світла багато. Я вам всім його дарую. З Богом.